Всім привіт! З вами Діана Суворова. Сьогоднішнє відео буде тест-драйв тональної основи. Цю тональну основу... Мішка, дякую. Цю тональну основу дуже хотіла спробувати і дуже давно тональну основу не купляла. І ця тональна основа від Mario, це візажист Кім Кардашян, у якого дуже зараз вдала лінія макіяжу вийшла, і всі чекали тональну основу. Хочу сьогодні її спробувати, бо кажуть, це щось таке нереальне. Я зараз на Закарпатті, і вже десь місяць я тут, і, мабуть, ще буду а, тут знаходитись. У січні я нічого, до речі, не знімала, <laughs> бо якось, знаєте, не було натхнення на зйомку, просто відпочивала. І зараз натхнення вже з'явилось, тож хочеться щось знімати, щось показувати, щось тестувати, гратися з макіяжем. А в мене і нова колекція Glambee є, і, до речі, я ще не показувала багато новинок, які я привезла ще з Америки. То думаю, що буду з'являтися частіше на YouTube. До речі, напишіть, як у вас справи, де ви знаходитесь, як себе почуваєте, чи ви в Україні, чи за кордоном. Просто хотіла цим відео якось вас підтримати, сказати, що все буде добре. Ну і трішки відволіктись, відволікти вас і зробити сьогодні тест-драйв. До речі, тільки що я трішки додала такого спрею, він тільки що мені прийшов з iHerb, замовила. Це d'Alba, і він просто так підготує мою шкіру до макіяжу, зволожує, заспокоює його. Мені дуже подобається. І відтінок, який я собі замовила онлайн, це завжди <laughs> дуже складно. Ніколи не знаєш, який він приїде. Це був відтінок два ен. І мені здається, що він дуже класно повинен мені підійти по кольору. Бачу, що він трішки навіть рожевого підтону. N – це Natural. Хоча мені здається, що він прям такий якийсь рожевенький. Ну, коротше, <laughs> повинен бути просто супер. Я ось його нанесла на руку, і так, він такий дуже класний підтон у нього. М-м. Красиво. Ну, на, на руці поки все гарно. Він відбиває світло, там є якісь такі, ну, не знаю, не, не шимер, але щось таке мерехтить усередині. Зараз я хочу ввімкнути ліхтарик, подивитися, чи насправді він світиться. О Боже!
Так, він дуже світиться. Я бачу маленькі такі маленькі частинки, які відбивають світло. Він мені схож на тональну основу, яка мені теж дуже подобалась, від Rimmel. Вона просто була така сяюча. І цей тон, до речі, теж він дає сяйво, він зволожує, там є усередині сквален, коротше, якісь там інгредієнти, які будуть зволожувати і дбати про вашу шкіру, поки ви з ним ходите. Коротше, просто нереально. Упаковка, до речі, дуже проста, це скло, але, ну, не знаю, в стилі Маріо. До речі, шкіру я підготувала цим спреєм, ну і давайте його а, подивимось, розташуємо на шкірі, як буде виглядати. Так, ну, колір, мені здається, непоганий. Трішки ближче я зробила камеру, щоб усе було видно. Він не дуже густий, такий кремовий, і в нього дуже гарне покриття. А, незважаючи на те, що він такий сяючий, поки що такого просто сяйва я не бачу. Можливо, мені тут треба ліхтарик, але в нього явно не матовий фініш, такий він сатиновий. До речі, в мене тут денне світло, і ви можете бачити тональну основу так, як вона є. І в цієї тональної основи ну, дуже гарне покриття. Це те, що я бачу. Воно не супер плотне, воно середнє, але подивіться, дуже гарно перекрив мої там червоні щічки, все замаскував, просто зробив ідеальну таку тональну основу. І ця тональна відбиває світло, воно просто так натурально виглядає, хоч і видно, що тут є тональна основа, але це точно не маска. Що тут в мене на носі? Але це точно не ефект маски. Дуже-дуже красиво. Якщо треба кудись вийти, мені потрібно було на якийсь евент, день народження, кудись, не знаю, <laughs> кудись йти, то я б, мабуть, її використовувала. Мені поки що дуже подобається. Зараз я ще хочу на неї посвітити ліхтариком, подивитися, як буде. Так, ну, коротше, <laughs> трішки я бачу ці, ну, не шимер, але е, шкіра сяє, як Едвард Каллен у, <laughs> у сутінках. Ну, реально, просто.
Як світло відбиває. Це щось нереальне таке. Трішки додам консилеру. Це в мене консилер від Kosas. Привезла його з Америки. Такий він класний. Ось. Ну, тут зовсім трішечки. Рум'яна від Шарлотти. Теж вони такі сяючі. Мені здається, що тут у макіяжі будуть доречними. Так, ну і пудра. Ось сюди, сюди, сюди. А, ну і поки я буду малювати собі вії, бо я а, зробила трішки тіней сьогодні, хотіла з вами обсудити, а зараз відбувається дуже гучна драма, скандал, який пов'язаний з туш'ю і дуже відомою блогеркою, інфлюенсеркою Мікейлою. Ви, мабуть, її знаєте. Я її знаю дуже давно, слідкую за нею дуже давно. В неї чотирнадцять мільйонів підписників у TikTok. І нещодавно вона зробила відео, де в неї була реклама туші нової від L'Oreal Telescopic. І вона спочатку зробила один шар туші, ось так само, як я. Ну, а потім вона як зробила монтаж, і там було видно, що вона наклеїла собі вії. І сказала, що це е, туш таке зробила, нічого не додавала, окрім туші. Е, даже у коментарях вона писала, що це туш, і що так, це реклама, але L'Oreal ніколи би не позв-, не дозволив би їй використовувати штучні вії у рекламі. Тож це були вії. Але я у мейкапі вже <laughs> досить давно, вже скільки, дев'ять років я знімаю е, контент е, і на YouTube, і на всі соціальні мережі. І точно можу <laughs> відрізнити натуральні вії від штучних. І це були точно штучні вії, ну, сто відсотків. Я ще не дочекалася відповіді Мікейли на цей гучний скандал, але дуже багато людей зараз це обговорюють. І зараз навіть почався такий тренд, який називається деінфлюалізація, якщо я правильно це вимовляю <laughs> українською. Зараз є декілька теорій щодо цього скандалу. А, перше, це те, що Це була спланована акція, що всі, і Мікейла, і Лоріаль знали, що таке буде відбуватися, бо, як ви знаєте, поганий піар – це теж піар. І на цьому відео дуже багато зараз переглядів. Всі, всі купляють цю кляту туш, просто всі, і інфлюенсери, і звичайні споживачі, просто всім цікаво спробувати, що це за продукти. І мені здається, що це буде найгучніший піар-ход від L'Oreal. Хоча особисто я дуже сумніваюся, що це була спланована акція з боку L'Oreal, бо вони навряд чи би пішли на таке, мені так здається. Що стосовно Мікейли, мені здається, що вона свідомо зробила це. Не знаю, ми подивимось, як це. Особисто моя думка, що це дуже підриває довіру до всіх інфлюенсерів, до всіх блогерів, бо це ж не реклама, яку <laughs> робить L'Oreal. У себе в рекламі вони можуть робити все, що завгодно, вони навіть пишуть, що були застосовані там штучні вії. Але інфлюенсер не може таке собі дозволити. Не можна настільки обманювати свою аудиторію. А, так, вона написала, що це ем, спонсований контент, але ну, тут було просто... А, вона всіх вела в оману, як то кажуть. Ну, а ми з вами будемо слідкувати за цим гучним скандалом, подивимось, що буде далі. Я похожу з цим макіяжем вже е, деякий час. До речі, нанесла ось такий тінт від е, Lamel. Дуже він гарно виглядає. Е, і зволожує, і блистить, і наліпкий, і, <laughs> і ще й такий приємний рожевий дає колір на губах. Ось, і трішки пізніше покажу вам, як буде виглядати цей чудовий макіяж. Ось можете подивитися, поки, поки на мені. Дуже класно. Так, ще хотіла показати вам, які в мене сьогодні тіні. Ось така гарна палетка від Pat McGrath, моя перша. І ось цей колір дуже красивий. Мені подобається. Коротше, до зв'язку.
І ось так моя шкіра виглядає уже ввечері. Дуже красивий тональний крем, і вдень він теж нормально тримався. Трішки я бачу тут, тут на носі зліз.
І ось тут. Але сьогодні я була на процедурі, я була на гідромасажі і а, практично <laughs> була у воді. А, трішки попадала на тон, але, як ви бачите, все дуже гарно <laughs> тримається. Трішки блистить, але мені подобається. Напишіть, що думаєте про тональну основу та про скандал, про який я вам сьогодні розказала. Ну і ми дуже скоро побачимось у новому відео. Всім пока!